Подожди, давай я сразу сделаем вот. Если получится.
Так розвантажують чергову партію гуманітарної допомоги в Олексієво-Дружківці, що на Донеччині. До пункта видачі прийшла Марія. Вона переселенка з Харківської області. Жінка при надії та має двох старших дітей.
Нашого дому так, як такового нема. Одні стіни залишилися, і все. Продуктові набори отримуємо. Дітям речі зимові видавали, і сину, і доньки. Отримували на Дружковці одіяло отримували, термоса. Да, все вистачає. В Києві в мене свекруха, але я не хочу. Поїхати кинути чоловіка – ні.
Сергій – переселенець з Нью-Йорка, що на Донеччині, каже, отримує допомогу у селищі сам і допомагає доставляти її маломобільним жителям.
Ну, попросили мне бабушки две, они живут без родственников, без никого. Вот я получил для них гуманитарку, потом после рабочего дня я, конечно, отнесу. У нас очень много их в Олексієво-Дружковке. И каждому нужна своя помощь, потому что есть лежачие.
Першими у дві тисячі двадцять четвертому році гуманітарну допомогу в селище привезли представники благодійного фонду «Янголи спасіння» за підтримки Всесвітньої продовольчої програми. Розповідають, хто може розраховувати на їхню допомогу.
Це люди-інваліди, це люди шістдесят п'ять плюс, багатодітні, малозабезпечені. За цей тиждень вже привезли допомоги, ну, десь біля тисячі продуктових наборів. Планується десь кожного місяця привозити людям, роздавати. Ми працюємо по усій Донецькій області, це і великі міста.
Щодня до пункту видачі допомоги приходить близько сотні людей, бажаючих евакуюватися із селища дуже мало, розповідає начальниця управління соціального захисту населення Дружківської міської військової адміністрації Ірина Бардар.
Кілька днів підряд, да, янголи от спасіння, щоб не було скупчення людей, запрошується поменше осіб, і люди повільно отримують гуманітарну допомогу. На сьогоднішній день це вже, мабуть, неділю видають вони цю гуманітарну допомогу. Мука тут є, масло є, сіль є, квасоля є у банках. Щомісячно це точно. А може ще й два рази на місяць.
За словами Ірини Бардар, в Олексієво-Дружківці залишається близько п'яти тисяч шестисот місцевих жителів. Данило Черниченко, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.